Дещо затяглася з приходом до бердичівлян весна. Не дивлячись на доволі холодну погоду та вогкий вітер, у парку культури та відпочинку зібралося чимало людей, аби провести цю сувору зиму і зустріти зелену весну. Масляна цьогоріч об'єднала усіх – і дорослих, і малих під відкритим небом Бердичева. Перед початком святкування людей розважали духовий оркестр заводу «Прогрес» разом із золотим голосом Полісся Ліною Зеленянською. Майже годину танцювали люди під запальні звуки оркестру та під виступи талановитих колективів загальноосвітніх і дошкільних закладів міста. Опісля розпочалось частування. Українські жінки й дівчата пригощали святкуючих бутербродами з салом, млинцями, варениками і холодною горілочкою, аби бердичівлянам не було холодно та сумно. Щоправда, сумувати того дня не довелося нікому. Організатори свята Масляної для найактивніших підготували безліч конкурсів та розіграшів, що увінчувалися врученням подарунків. Переможцем з поїдання бердичівських пампушок став хлопець Олександр, за що отримав від ведучого смачний приз.
Трошки було сладко, важко заїдати. <laughs> Зранку, в принципі, поснідали, плотненько поснідали.
Для любителів пива організатори теж підготували незвичайний конкурс. На швидкість потрібно було випити пляшку цього хмільного напою через тоненьку трубочку. Одні пили, інші обливалися. Та призи дісталися усім. Ось як люблять пиво у Бердичеві. А як люблять Україну та свята, співали на сцені парку.
Слова перелью, повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Здавна на Масляну чоловіки змагалися у силі та витривалості, залізаючи за подарунком на високе дерево. У Бердичеві організатори постаралися і повісили святкову коробку так високо, що, мабуть, потрібно було спецмашину викликати. Та все ж знайшовся той сміливець, який дістався до заповітного подарунку. І яке розчарування: на дні лежала записка «Спробуй ще». Щоправда, на сцені хлопця нагородили багатими дарами і дали звання «Найсміливіший чоловік». Підтримували хлопця усі, хто прийшов того дня до парку. Люди кажуть, гарно організоване свято, гарні конкурси і веселі розваги. Що ще потрібно бердичівлянам, які бажають відпочити?
Довгоочікуваний праздник, якого чекав всій город. І це зв'язано з тим, що приходить весна, настає чудовий пора року. Сьогодні мені дуже подобається це свято, дуже людно, дуже хороші мораторії завжди, ну, хороші пісні. Весело, да, ну, весело дуже, да. Звісно, я довольна цим праздником, так само люди всі.
Дуже гарне. Гарно співають, виступають. Молодці.